Так, на вихідних почитав, випало мені можливість почитати коментарі в соцмережах під нашими відео. Чесно кажучи, ну, там почитав і Facebook, і TikTok, і Instagram, і як же, YouTube. В общем, почитав багато я коментарів. Як ви думаєте, яка соцмережа сама зла? В якій самі такі гірші коментарі про нас, злі, озлоблені? Ну, я раніше думав, що цих коментарів більшість буде під відео в Тіктокові. Але, як виявилось, я сильно помилявся. Сама обозльонна така злюча аудиторія, яка писала, це в Фейсбуці. В Фейсбуці найбільше хейту, найбільше образ, найбільше всього-всього того, що ти читаєш, та очі закриваються, сльозяться від тих слів. Не знаю, чого так. Раніше я такого не помічав. Це ось останнім часом я подивився, що ці коментарі, просто я їх не всі бачу зразу, не маю можливості все це відслідковувати. Але тим не менше, чого саме Facebook став таким, незрозуміло. Ну, напишіть мені, може, я чогось не розумію, бо я так думав, що цих коментарів там негативних мало би бути найбільше в TikTok. Але ні, виявилося, що аудиторія Фейсбуку набагато зліша, набагато якась така, ну, я прям не знаю, не можу підібрати слово. Ну, коротше, в Фейсбуці, це не всі. В Фейсбуці є багато нормальних коментарів, є багато там критики, але конструктивної, є багато там різні люди, але найбільше хейту саме в Фейсбуці. Найбільше. Не знаю, чого так. Ну, коротше, Вінниця, Мінідігер, всім дякую, щасливо. Пишіть коментарі.